Слава Збройним силам України! Під такою назвою побачила світ сьома марка воєнного часу від Укрпошти. На ній зображені захисники нашої країни, які служать у різних підрозділах армії. Детальніше про новий поштовий знак розкаже Ірина Марченко.
У Черкасах спецпогашення марки відбулося неподалік меморіалу загиблим за незалежну Україну. Олександр прийшов із бабусею поповнити колекцію. Принагідно допоміг нанести відбиток на перший блок.
Есть, секунду. Так, нажимаємо.
Дякуємо ЗСУ за цей чудовий день. І ми переможемо. Слава Україні!
Хочу подякувати нашим хлопцям, які на передовій, за життя моє, за життя всіх українців, за життя мого внука, за цей ранок чудовий, за те, що ми живемо і будемо жити, і вважаємось в світі найкращою нацією.
Марка приурочена до Дня захисників і захисниць України, а також Дня українського козацтва. На аркуші 6 поштових марок, кожна з яких – це зображення воїнів різного роду військ, пояснює Олександр Марченко, директор Черкаської філії «Укрпошти».
Ці марки посвящені саме Збройним силам, на них відображені різні роди військ, там повітряні, десантно-штурмові, сили спеціальних операцій, ТРО і інші. І от сьогодні у нас відбувається подія випуску їх в обіг.
До того ж, ця серія марок тиражем 1 мільйон екземплярів благодійна. Вартість поштового знаку – 20 гривень. 8 з них підуть на допомогу Збройним силам України. Пані Валентина придбала марку для доньки, хоча сама теж збирає новинки.
Я і для себе, і для доньки, і внучки магніти брала. Трактор є, і доброго вечора ми з України є.
Доброго вечора, ми з України.
Да.
Мрія.
Мрія є.
Вільні незламні.
Вільні, да, є.
Додати нову до колекції воєнних марок прийшла і Ольга. Вона залишає їх собі та дітям як пам'ять про нинішню історію.
Хочу дітям потім своїм передати, у мене два сина, щоб була якась пам'ять у них.
А ви до цього ще погашали інші марки?
Ну, мені погашали, я просила, щоб мені погасили.
А які у вас уже в колекції є?
Всі є.
Погасити марку в Черкаському головпоштамті впродовж перших двох днів продажу може кожен охочий. Ірина Марченко, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «ILDANA».